Всім вітання! Сьогодні ми будемо ловити окуня звичайного. Е, з снастей у нас будуть фідерки. Гачки на них два нуль, три нуль. Обов'язково титановий повідець. Наживки гольян звичайний і живець. В руках у нас буде поплавочка з гачком три нуль і гольяном. Глибина двісті п'ятдесят. Почнемо з локації острів Тайменя, а там далі буде видно, якщо тут не повезе, перейдемо на інші декілька. М, як прекрасно. Зразу зранку хороший пік був, зловився зразу трофейний і унік. М, гарний, га-, гарний показник. Заодно виконалось випробування повністю облов всього Селенги.